Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати на, на танках і розкажу про новий новорічний наступ. Як тут е, прокачати та отримати багато нагород. Давайте спершу. Адвент-календарі е, має бути танк. Має бути танк. Має бути танк в адвент-календарі, я не знаю якого рівня, але має бути. Ще й є новорічні коробки, з яких теж випадають танки з процентами, потім я вам розкажу. Ось на цьому кораблі ви ось сюди заходите і забираєте раз через вот, ось, бачите? Ось такий можна. Ну, от стільки нагород. За двадцять чотири години, мені так здається, можете забрати оцього от е, кришталевого, ну, всі по триста от кожного ресурсу. І, і ось за оцей от кристал, так? Е, за оцей от синій кристал ви е, прокачуєте ялинку. За цей смарагд, за смарагд ви прокачуєте ось це. Ось це. Ну, вам не потрібно сімсот. Якщо ви тільки зайшли, то вам не потрібно сімсот. Вам там триста чи сто навіть. І ще ось тут. Ось тут потрібно два. Два цих. Ось, бачите, але менше. Два, два цих і менше. А інші два, два цих, дівати їх потрібно ось сюди, дивіться, зараз я вам покажу. Ось тут купляти і отримати нагороди отримувати. Ось тут. І ще після п'ятого рівня ви получите отакого котика, і також він тут можна і всякі сцени ви отримуєте, і в кінці ви отримуєте два ді стиль. Далі ще собака, вона вам буде приносити отакі от три, ну, завдання, треба буде виконати, і буде у вас три таких, там може випасти аптечка, там всяке таке. Термінал, з нього також може випасти аптечка. Давайте подивимося, щоб ви знали. Ось, ось таке може випасти з терміналу.
Ось, і тут потрібно жетони, і вони є в цьому, в адвент-календарі. До речі, я, коли ви тільки зайдете в гру, якщо ви ще не заходили, вам дадуть вибрати любу д- десятку. Я б вам рекомендував, якщо ви новичок, то вибирайте об'єкт чотириста тридцять У або Е сто. Мауса ніколи не беріть, то що в нього є щоки, і вони дуже легко пробиваються. Е сто якраз для новачка або Е п'ятдесят М. Леопарда теж не беріть для новачка. Якщо ви все ж таки не новачок, то я би радив брати вам. Радив брати, ну, тут нічого. Я б радив вам брати, знаєте кого? Або М В Y, я б вам радив. Т, або Т сто десять Е три. Ще б. Ну, тут нікого. І Каноупенера. Дуже класний танк. Або якщо ви любите стояти в кущах, то беріть Ф В чотири нуль нуль п'ять, сорок нуль п'ять. Ну, далі не беріть нікого там. Ну, якщо ви прям любите П Т САУ з цими, я зараз її хочу, Мінотавру беріть і все. Так, давайте перейдемо до коробок. До речі, через три дні Winter Raid буде, і це такий режим бою. Так, давайте. Ось коробки, що всередині. Можете подивитись також. Ось сто відсотків це нам випаде точно. двісті п'ятдесят золота і, ну, якщо ви оцю синеньку коробочку, то вам випаде гірський кришталь. Якщо зелену, то чистий смарагд, якщо цю сонячний бурштин, якщо цю метеоритне залізо. І сто п'ятдесят випадкового ресурсу. Це в нас сто відсотків. вісімдесят п'ять крапка дев'яносто чотири відсотка золото від двохсот п'ятдесяти до тисячі. Або двісті п'ятдесят, п'ятсот, або тисяча. Або і ще кредити. Від, або сто, або від ста до п'ятисот. Танковий преміум. І е, ще вам е, прикраси, двадцять п'ять відсотків, що вам випаде прикраси і колір ялинки. У мене зараз білий стоїть.
Далі одинадцять відсотків і крапка шістдесят шість. Це щоб нам випали танки четвертого, п'ятого та третього і та другого рівня. Ну, другий це дуже погано, ми його не будемо дивитися. Я б розгледів оцього. Це, це типу Т тридцять чотири і, і А двадцять. Зараз чекайте, я вийшов, звичайно. Ось, ну, цей, ну, вони, е, я, я на них не грав, але я на Т тридцять чотири і на А двадцять грав. І Кромвель А. Ну, більш-менш хороший танк, але просто Кромвель отой кращий, як на мене. Далі шість відсотків може випасти ці е, три D Office. Цей. Отаке, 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 там епічні, там всяке таке. От, і п'ять відсотків я собі би хотів оцього берегового охоронця. Оцей скін дуже гарний. Ну, тут скіни всякі. Ось такі я би дуже хотів просто. Але я ще ні разу не відкривав. Я зніму, як я буду відкривати. Отакі скіни всякі. три D стилі. І з два крапка чотири відсотка ми можемо отримати один з цих танків. БЗ, БЗ, БЗТ сімдесят. Він б'є на сімсот, на вісімсот урона. І в нього є броня. Мені це дуже подобається, що в нього є броня. Так. Ось така є броня. В нього є броня дуже сильна ось тут. Ось тут є броня, і отут башня, але ен ел де все одно пробивається. Дуже сильно пробивається. Далі, давайте далі дивитись. Кокодріло. Смішна назва, але це десятий рівень середній танк підтримки е, Італії. Я б його теж дуже хотів, він має хорошу броню. Ну, але Б З Т, Б З Т сімдесят набагато краще. Це най- найкращий танк, який може випасти. Кокодріла після нього йде. Ось, ось тут от в нього є броня, особливо в башті, в башті є броня. Пробивати його ось сюди, в ен ел де. І борти в нього не дуже міцні.
Ну, ось такий танк. Танк. Так. Далі піде, давайте дивитись далі. Е, Т Б Т. Чешський е, важкий танк прориву. Якщо я не помиляюсь, то в нього є. Да, в нього є з магазином. Магазин. Магазин в нього є. Типу, якби не, не один снаряд, а два в пушці. І мені подобається такі, як Мінотавр теж в нього є. З магазином. Так. Ну, в, в нього теж хороша броня, але вже Н Л Д набагато більше. Ну, як важкий танк. Пробивається от сюди, бачите, оцей лючок ще трошки. Якщо отак, то бийте в гусеницю, то що от сюди можна не пробити. Ну, на ньому важко грати, але я б його не дуже хотів. Я б його не дуже хотів. Це хоч і десь дев'ята, дев'ятка, але я б його не дуже хотів. Мені здається, що оця дев'ятка Jagdpanzer P Z E дев'яносто набагато краще, ніж оця Т Б Т. Набагато просто. Вона, вона дуже крута, але мінус в неї є броня, дуже сильна причому. Ось тут є броня дуже сильна, дуже сильна. Хоч це і дев'ятка. Я би поставив на десятку, тому що вона дуже сильна. Отут тут пробивається і в Н Л Д. Але якщо будете отак стояти, тебе нікуди не проб'ють. Тільки ось оці, бачите, ось тут є такі е, командирські башенки, от в них пробивають завжди. І я пробиваю в них, якщо бачу такий танк. То що якщо так, це якби майже є сто, майже є сто. У нього дуже сильні броні, е, борти, дуже сильні. Дуже сильні борти. І пробивати тільки в командирську башенку, якщо отак стоїть, то в Н Л Д пробивайте. Якщо отак, то в командирську башенку. Або в Н Л Д, як буде стояти. Де, де от переді мною отак, якщо ось тут от буде стіна, так, отут от, то про, його пробивати взагалі нема куди. От один раз я так промазав дуже сильно. Ну, якщо от сюди пробивати або в командирську башенку. У нього, до речі, вона дуже велика, оце мінус. Так, давайте далі дивитись. Далі дев'ятий рівень, легкий танк, проєкт Луїс. Легкий танк універсальний. В нього теж е, магазинна система заряджання. Дев'ятого рівня франц... фран... французький. Непоганий танк, непоганий. Мені подобається.
Але не дуже крутий. Він пробивається просто в, в башту навіть. І, ну, я би його не дуже хотів. Так. І останній танк. Це самий поганий танк, тому що, по-перше, це восьмерка, по-друге, він пробивається також. Бачите, якось він криво, бачите, ось сюди більше. Ось тут от Ен Ел Де пробивається, ось сюди деколи залітає. Ну, в мене його нема. І командирська башенка, бачите? Ось тут така теж велика, тож це поганий танк. В нього боєкомплект тут, якщо от сюди стріляти, то він зразу ж взривається просто. Ну, ось все про коробки я, мабуть, розказав. Ось чарівній буде метеоритне залізо, але оце випадковий ресурс. Бачите? Ось, дивіться. Ось давайте відео переглянемо.
Бійці, запускаємо феєрверки з усіх гармат. Настав час магії та сюрпризів.
Ні, давайте не відео переглянемо, тому що тут дуже довго буде. Ну, ось такі коробки. До речі, ви в адвент-календарі, мені так здається, я точно не знаю. Але точно буде одна коробка. Не в самому адвент-календарі, а коли ви отримаєте призи. Ось тут, бачите? Ось тут. Адвент-календар, ось тут. Ви отримаєте призи. Е, вот, бачите, якщо ще мені ще три і, і ще три, шість мені ще. Ну, п'ять. І мені так здається, ще тут. Все, пока.